Щойно відбувся, так би мовити, суд щодо мене. Розкажу порядок. По-перше, вчора робили перерву для того, щоб в суд були запрошені свідки обвинувачення. Це три особи, всі прізвища не пам'ятаю, одна з них має прізвище Пандюк, тому легко запам'ятовується. На початку суду було зачитано клопотання від всіх трьох осіб про те, що вони не хочуть бути присутні в суді і хочуть, щоб їх обвинувачення було зачитані без них. Друге питання. Ми попросили, заявили клопотання про допуск журналістів в суд. Клопотання було відхилено.
Мотивація.
Так, вони не пояснили мотивації, сказали, просто воно було відхилено. Частково мотивація була пояснена тим, що в заявах свідків було сказано, що вони не хочуть, щоб тексти їх свідчень зачитувались в присутності журналістів. Але їх так ніхто і не зачитував. Я подавав клопотання про те, щоб журналістів запустили після того, як будуть зачитані свідчення свідків обвинувачування, якщо вони проти того, щоб люди знали про те, що вони будуть говорити. Свідки не прийшли, більше того, одного свідка навіть не змогли знайти. Невідомо, чи фізично він існує, чи не існує. Після того ми намагалися долучити до справи другого адвоката, на що я маю право згідно закону. Суд відмовив, і тільки після того, як ми наполягли і процитували закон, в якому сказано, що я маю право на декількох адвокатів, адвокат був долучений. Ми попросили право ознайомитись з матеріалами справи, нам відмовили без пояснень. Ми попросили запросити до суду свідка Діброва, який бачив, що відбувалося, який чув, як дійсно відбувалася лайка, але лайка відбувалася від оцих людей, які рвали наші намети. Нам безпідставно відмовили. В принципі, все, що відбувалося, це були клопотання від нас і відмови, після чого суд встав і сказав, що він відправляється до нарадчої кімнати. Тобто, по факту ніякого судового засідання зараз не відбувалося, по суті справа не обговорювалася, рішення було прийнято завчасно. Тепер можемо почекати і дізнатися, яке це рішення. Приблизно через півгодини суддя має вийти з нарадчої кімнати, і ми дізнаємось, що ж він навирішував. Якщо рішення буде на мою користь і я буду лишатися вільний, то я прямо зараз їду в прокуратуру Приморського району і подаю заяву про злочин на ім'я прокурора Приморського району. Тут перелічені всі порушення, які відбувалися щодо мене працівниками міліції. Можу зачитати. Кирило Філімонов, якщо вам цікаво. Цікаво?
Так.
Вранці Кирило Філімонов повідомив про заборону проведення акції. Одразу після цього було прийнято рішення про згортання акції. Ми почали виносити та грузити речі до машини. Протягом півгодини учасники ходили повз машину з міліцією, є багато свідків. Співробітники та керівництво міліції також бачили, що йде згортання табору. Все йшло спокійно, на можливість розгону акції, що активно згортається, нічого не вказувало. У зв'язку з цим останні два журналісти вирішили йти додому. За кілька хвилин після того, як вони пішли, нас оточили по периметру близько 120 міліціонерів. Судовий виконавець зачитав Кирилому Філімонову, тобто особі, що подавала заяву на проведення акції, рішення про заборону. У відповідь громадянин Філімонов голосно заявив, що акція і так згортається, і ми починаємо демонтувати намети. Є відео та свідки, як він це говорив і як ми підійшли до наметів, щоб їх згортати. На що державний виконавець голосно крикнув: «Приступайте к исполнению». В цей момент міліцейський заслон розсунувся та пропустив всередину біля 30 чоловіків в цивільному, що не представились, не представили посвідчень і не мали ознак робочого одягу, зокрема жилетів. Виходячи із зовнішності, поведінки та лексики, можна зробити висновок, що вони належать до асоціальних верств населення. Вони почали рвати намети на шматки та тягнути їх в невідомому напрямку. Я спробував завадити їх псувати моєму майну, щоб його зберегти і доправити до автомобілю. Тієї ж миті почув наказ одного з міліціонера: «В автозак його». До мене підбігли люди в міліцейській формі та поволокли до машини, тягли за руки, не даючи можливості підвестись на ноги. Я крикнув, щоб вони зупинились, бо в мене фотоапарат, який може розбитись, і я повинен його віддати комусь. Підбіг В'ячеслав Шкрібляк і хотів взяти фотоапарат, але пролунав наступний наказ: і цього в автозак. Слава передав фотоапарат Віталію Устименко, і його також одразу схопили. Я зрозумів, що таким чином можуть затримати всіх учасників акції, і почав вимагати озвучити мої права та причину затримання, а доти в машину я не залізу. Мене почали заштовхувати туди силою. Штовхали спершу вперед головою, потім ногами, але я чіплявся руками та не давав заштовхувати себе всередину. В процесі заштовхування кілька разів я вдарився головою об стінки автомобілю. Врешті мене затягнули до машини. Закрили двері, поклали на підлогу та почали бити кулаками в живіт, говорячи: «Лежи тихо». Далі йдуть мати, я перепрошую. Голову притисли коліном, закрили ніс та ріт, щоб я не міг дихати. В напівпритомному стані я сказав, що здаюсь, і мене запхали до відсіку з З решіткою на дверях. Після цього співробітники міліції почали мене бити дубинкою. Ну, питання в тому, що я висунув ногу для того, щоб вони не могли закрити двері і не могли хапати інших учасників акції. І в цей проміжок, що лишився, вони почали бити мене дубинкою. Після цього співробітники міліції використали сльозогінний газ, бризнувши його прямо в обличчя. Поки я приходив до тями, мене замкнули, після цього замкнули Шкрібляка та Устименка, їм також пустили газ у відсіки. Принаймні мені так здалося. Затримання відбулося приблизно о 5:30 ранку. Мене та інших привезли до Портофранківського відділку і довго не хотіли офіційно реєструвати в журнал. Після боротьби та сльозогінного газу у мене почало боліти серце. Я просив викликати швидку, проте протягом 40 хвилин вони показово не реагували на прохання. Є запис відео з мобільного телефону. Потім вони почали обговорювати, за якою статтею нас варто звинувачувати, щоб виправдати нанесені мені побої. До 10 години ранку я перебував проти моєї волі в Портофранківському відділенні міліції. Біля 10:00 нам заявили, що буде суд, і відвели до машини. Протримали в машинах мене і Славу Шкрібляка майже до 18:00 проти нашої волі, до самого початку суду. Нам не давали можливість зустрітися з адвокатами, довіреними особами та рідними. З нами не було зв'язку, міліція відмовлялася повідомити нашим рідним, де ми знаходимося. Вони знаходились весь цей час в приміщенні суду, і весь цей час ніхто не надавав їм інформацію про нас. Дружина протягом майже 10 годин не знала, що зі мною, оскільки повідомити, що зі мною, ні їй, ні адвокату ніхто не давав жодної можливості. Ці обставини в подальшому викликали чималий резонанс в одеських ЗМІ. Загалом моє затримання тривало з 5:00 до 18:00, тобто майже 13 годин. Протягом цього часу я був позбавлений їжі та води. Вважаю, що в діях співробітників міліції вбачаються ознаки злочинів, передбачених статтею 365 частина 2 та 371 частина 1 Кримінального кодексу України. Прошу внести ці відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань щодо вчинення проти мене зазначених злочинів, розпочати розслідування та притягнути винних до відповідальності. Я не знаю, чи буде в мене можливість особисто передати цю заяву в прокуратуру, тому я зараз її підписую і передаю адвокату, який мусить її передати в разі, якщо сьогодні мене запроторять за грати.
Хіба це міліція, гестапо знущалися над дитиною? Де совість? Де закон отой? Де демократія? Ми не бажаємо, щоб вашим дітям таке робили.